Маємо скайп-зв'язок. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий роки. З нами на скайп-зв'язку. Слава Україні, пане Миколо.
Героям слава, вітаю.
Пане генерале, ми сьогодні дуже багато вживаємо слова «гарматне м'ясо», вживаємо їх неспроста. Ми бачимо ці кадри аерозйомок, аерокадри в Бахмуті, в Соледарі, де цілі поля завалені трупами російських цих вагнерівців, військових. Я ж навіть не знаю, хто там є. Зрештою, це така стратегія. Ми, ми так розуміємо, що це стратегія російської армії, просто відправляти на убій своїх військових, наших ворогів. Чи зміниться вона, чи приносить, на вашу думку, така стратегія успіх, чи виправдовує вона себе для ворогів, чи, можливо, вони справді почнуть робити щось по-іншому, чого від них чекати? І якщо цей наступ потенційно новий, який анонсують і багато про нього говорять, чи він буде за такою ж стратегією відбуватися?
А, ну, в першу чергу, Путін не може змиритися з поразками. От, він е, передбачав, як ми всі знаємо, за е, три дні захопити Київ, там, за три тижні Україну. От, він не очікував, що народ України підніметься на оборону і на захист держави весь. Як воно сталося, і Київ не захопив, я прямо скажу, було шість ліній оборони з нами створено тут же, і створили точно так же інші міста. І це був перший провал. Другий провал – це, відповідно, звільнення територій. Перші пішли Київської, Чернігівської, відповідно, Сумської і далі, далі, далі. І зрозуміло, що Путін побачив, що йде провал. І в даний момент, особливо те, що сьогодні ми бачимо, він кидає останні підрозділи професійних військ. Фактично всі мобілізовані, які кидалися без підготовки, вони гинули на полі бою. Або тікали, або здавалися в полон. От, але Путін не може з цим змиритися, він не може уявити, чому йдуть прорахунки. Рахує, що хтось винний. Він вже змінив по е, західному напрямку, по нашій е, державі, як вів війну, дванадцять командуючих різних. Оце більш таких широких, ми говоримо, Суровікін, наприклад, Лапін там, але ще були командуючі армій, напрямків, які мінялися, і він рахував, що це винний. Він навіть організував операцію по дискредитації і, е, наприклад, тих же Лапіна, тих же навіть Шойгу і Герасимова, з боку, наприклад, Пригожина, Кадирова, то і зрозумів, що ці механізми не працюють.
Та ми пам'ятаємо, як ці е, ще вчорашні е, ув'язнені обзивали офіцера армії ворога.
Між ними йде боротьба.
Ну, як би там не було, нас все одно ми розуміємо, що є якесь офіцерське звання, є якась повага, а ці міжособні війни вийшли в таку дуже велику площину.
Міжусобні війни там ідуть, так.
Да, то, ну, Путін був, як правильно говорять колеги там у вас на в студії, модератором, тому що йому вигідно було для того, щоб, по-перше, зняти з себе політичну вину, За прорахунки, за те, що не реалізував цей план. Треба було знайти винних. Винні були командуючі на фронті, винний був Шойгу і Герасимов. Мало того, треба звинувати не з своїх вуст, щоб не прозвучало, а з боку Пригожина, з боку Кадирова, інших, можливо, так, опонентів. Вони організували цю кампанію. Але пізніше Путін усвідомив, що якраз ці механізми підривають його ту основу для затяжної великої війни. Він навіть поставив конкретне завдання, наприклад, Пригожину захопити Бахмут до Нового року. Це було чітко, момент істини для Пригожина. Повний провал. Навіть Соледар, вони вже звітують, що захопили, не виходить. Тому в даній ситуації паралельно він почав піднімати знов армію. Зрозумів, що армійський блок – це самий потужний в Росії. Це декілька мільйонів людей. Ми говоримо не тільки в самій, так сказати, військова частина, але вони працюють по всій території держави. Це десятки тисяч кілометрів, які тягнуться від е, західних кордонів аж до Петропавловська, Сахаліна, до Японії. Тому в даний момент цей блок сьогодні націлений на широкомасштабну війну. Вони провели колегію на чолі з Путіним, визначили якраз нові пріоритети агресивної війни, збільшення кількісного складу, це нові дивізії, корпуси, армії. Московський округ вони поновлюють, Санкт-Петербурзький створюють новий округ. Тобто розгортають по всім напрямкам якраз військову машину і поряд з цим розгортають В П К. Працює день і ніч, без вихідних, двадцять чотири години на добу. Тому в даній ситуації йде підготовка. Але чи у нас працює, чи ні? В даний момент я рахую, що ці формати, які сьогодні є, вони дадуть швидкого ефекту. Їм же треба швидко це зробити. Тому в даний момент кидають вони, наприклад, хоча б військовиків, які ще мають рівень якоїсь підготовки. Це повітряно-десантні війська, морська піхота, ще вагнеровці на Соледар, на Бахмут, щоб виконати завдання Путіна. Це для нього момент істини. Захопити хоча б всі міста, а тоді весь Донбас. Це вже номер один завдання сьогодні Путіна особисто. Він його рішити не може. Тому кидають останні резерви і рахують, що вони до кінця лютого захоплять якраз ці території. Фактично це не вдасться, тому що ми розробили спецоперації, які сьогодні передбачають не тільки ефективні контрудари, але й проведення підготовка стратегічних наступальних операцій. Але це інша перспектива.
Пане генерале, от добре, от ви кажете, що Путін намагається, е, так, і не тільки ви це кажете, всі експерти до цього зводяться, що до кінця лютого, березня йому, йому потрібні результати.
Зрозуміло, що професійний склад вже знищений.
Але як ви, і він, ну, і він для цього зго-, змобілізовує все, що має, всі сили. Як ви думаєте, оці навчання на території Білорусі, е, це теж мобілізація сили білоруської? Чи це щось інше, чи це підготовка мобілізованих? Що ви можете сказати?
Putin побачив чітко, і командою вже доповідає конкретно в режимі онлайн, тому що вони також навчаються в деякій мірі на своїх помилках. Що не підготовлені ці мобілізовані, які вони кинули в бій, сто п'ятдесят тисяч, вони фактично були або знищені, або здалися, або їх немає. Тобто оця велика армада, яка, як м'ясо ми говоримо, гарматне, воно не спрацювало. Тому вони перейшли до іншого етапу. двісті тисяч готувати на базах підготовки. вісімдесят вісім цих центрів Росії і сорок шість Білорусі. Вони домовилися з Лукашенком, що будуть готувати на їх базах. І чому там Шойгу був, Герасимов, там, командуючий сухопутних військ Білорусі буквально останні три-чотири тижні. Вони інспектують систему підготовку, підготовки і росіян мобілізованих, і з іншого боку вони зводять якраз в єдиний центр, єдину команду з білорусами. Це як єдине військо вже союзної держави. Але в цій ситуації йде підготовка, йдуть навчання, і росіян відправляють куди? На Донбас. Ну, Луганська область поїхав, Донецька область, поїхав Запорізька область. Оце з тих мобілізованих, які пройшли двох-трьохмісячну підготовку в Білорусі. Точно так же з Росії йде. Тобто вони в деякій мірі їх готують. Це не, не потужні сили, за три місяці особливо не підготуєш, але вони якісь навики на, на, набувають. Освоюють техніку, освоюють зброю, відповідно, і рахують, що ці сили будуть ударні групи по окремим напрямкам – Донецькому і Південному напрямку.
Пане генерале, скажіть, будь ласка, Україні потрібно зараз проводити масову мобілізацію? Якщо так, то скільки потрібно мобілізувати тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч?
Ми сьогодні знаходимося в постійному стані мобілізації. Фактично резерви сьогодні поповнюються по всім напрямкам, але цільові резерви. І з іншого боку, ми вже проводимо системні глибокі навчання. По декілька місяців в Україні і декілька десятків вже тисяч провели за кордоном. От не тільки по Британії біля сорока тисяч. Тобто це вже підготовлені потужні бійці, які освоюють новітні техніки озброєння, особливо високоточне, за стандартами НАТО, яка поступає сьогодні в Україну. Тому в даний момент додатково ще буде мобілізація проводитися, вона проходить буквально кожен день. Я сьогодні буквально відправляв чергових в ніч на напрямки, так сказати, ведення наших наступальних операцій, або контрнаступальних, або оборонних. Це дуже важливий чинник, але ми маємо вже в секторі безпеки і оборони і в армії в цілому більше мільйона осіб. Зрозуміло, грамотна, толкова підготовка якраз і до війни, і в саме головне процесі підготовки спеціальних операцій на фронті. А це не тільки, так сказати, оборонні можливості, це важливо, а це підготовка і наступальних операцій, які будуть проводити великі комплексні удари з флангів, з тилу, але це створити умови.
Диверсії, знищуючи резерви дальнобійної артилерії ракетними комплексами. Це і оті, які мобіки везуть, і везуть бронетехніку, боєприпаси, ракетні засоби, центри керування, штаби. І в цій ситуації одномоментно це може бути розгорнути потужна стратегічна наступальна операція, про що говорив Залужний, натякав, що ми готуємо такі операції. Це можуть бути потужні удари і на Луганському напрямку, Донецькому напрямку, Запорізькому напрямку, а це передумови звільнення територій. І це передумови того, що ми можемо порушити потужний фронт і створити паніку в, в стані ворога. Тому що, я ще раз підкреслю, професійних військових надзвичайно мало. Основні резерви вони кинули під Соледар і Бахмут. Оце ще там були е, контингенти повітряно-десантних військ, морської піхоти, деякі військові ще боєздатні частини, ну і вагнеровці, ті, які більш професійні, крім зеків. Тому в даній ситуації ми їх знецінюємо, знищуємо масово. Кожен день вісімсот, сімсот чоловік, а за десятки днів це вже декілька тисяч або десятки вже тисяч. Ми передбачаємо так, що перемолимо основний склад, знищуємо якраз логістику, знищуємо резерви і, зрозуміло, це підготовка до прихованих, я прямо скажу, ми сьогодні не оголошуємо, де це буде, потужних наступальних операцій. І це треба робити раніше, поки вони підготують ті резерви ще до березня, квітня місяця, їм до цього часу треба згорнути двісті тисяч уже частково підготовлених, з технікою, боєприпасами, навіть не, не новою технікою, але сьогодні проводять її реконструкцію, е, обновляють, якісь, так сказати, нові системи вводять туди, для того, щоб наповнити якраз оці всі військові частини е, більш боєздатними можливостями.